Сьогоднішній день ми бачимо, що інтенсивність майже не змінилася. Щодня ми фіксуємо від 400 до 550 обстрілів щодобу. Переважно це FPV-дрони, артилерія. На жаль, все частіше ворог безпосередньо атакує сам обласний центр. І що змінилося, якщо раніше ми бачили, що ця тенденція була здебільшого вночі, то зараз бачимо ворожі атаки вже і вдень, як то було на минулому тижні, коли постраждали цивільні будівлі, корпус Запорізького національного технічного університету і страждають люди. Наразі у нас в лікарні перебувають 24 людини після ворожих масованих обстрілів. Тож в цьому тенденція вона є, на жаль, незмінною. Також ворог вже 3,5 місяці більше намагаються своїми штурмовими діями безпосередньо атакувати лінію фронту і наших військових на лінії фронту. Для нас це знак до того, що ми маємо більше допомагати військовим. Як слідство, на цьому тижні в понеділок була проведена Рада оборони, і ми прийняли рішення збільшити оборонний фонд з 2,5 мільярдів гривень до 3 мільярдів гривень.